Доброго ранку, це програма «Ера будівництва». 1 вересня у Києві стало подвійним святом, адже в столиці відкрили надсучасний загальноосвітній заклад. Гімназія «Київська Русь» здатна прийняти одразу до 1000 учнів. Про нову школу сьогодні у випуску. Букети у зріст самих дітлахів, схвильовані і щасливі батьки. Ще немає і 8 ранку, а двір нової школи практично заповнений. Мешканці Осокорків Північних на цей навчальний заклад чекали з нетерпінням. Мають із чим порівнювати.
И утром подниматься, собираться, полусонные дети, <laughs> надо их вести. А теперь все рядом, новая школа.
Школа не просто поряд, вона збудована за кращими світовими стандартами.
Коли 1037 року великий київський князь Ярослав Мудрий заснував першу школу мудрості, писемних наук в місті Києві, він і гадки не мав, що майже через 1000 років його нащадки кияни так славетно вшанують ім'я будівельника і будівничого міста Києва створенням гімназії «Київська Русь».
Будівельні роботи виконав головний забудовник столиці, холдингова компанія «Київміськбуд». Роботи велися 1,5 роки, встигли б і раніше, але на заваді ставали перебої із фінансуванням. Київміськбудівці з розумінням підійшли до цієї проблеми, взявши частину фінансового навантаження на себе.
Самі важливі об'єкти, як правило, будує наше комунальне підприємство «Київміськбуд». І сьогодні щиро хочу сказати, що їхня роль, роль будівельника в цьому проєкті була також вирішальною, бо вони багато що могли зробити завдяки своєму професіоналізму і своєму патріотизму до нашого міста.
Ще трохи, і школярі потраплять всередину. Віце-президент Київміськбуду Едуард Шевчук вручає ключ від нової альма-матер. По урочистому перерізанні стрічки школярі прямують ні, не на перший урок, а на оглядини класів, танцювальної зали, басейну завдовжки 25 метрів, спортзалу заввишки у 3 поверхи, актового залу. Побаченим задоволені.
Великий басейн, актовий зал великий, як театр. Та стільки всього класного в цій школі.
Перелік новацій продовжують самі будівельники.
Стадіон, який практично як професіональний, ну трошки менший за розміром, бігові доріжки з таким спеціальним покриттям, що діти не зможуть травмуватися. Також дві баскетбольні площадки, також з таким же покриттям, і волейбольна площадка. Тому це надсучасна школа.
«Київська Русь» стала 345-ю школою, збудованою Київміськбудом. Генпідрядником на об'єкті була будівельна організація МЖК-1, яка є асоційованим членом холдингу.
Ми мали честь будувати надсучасний центр серця. Ми вчились в Мюнхені технологіям, ми будували операційні. От, трудовий колектив МЖК пройшов горнило НСК Олімпійський, де також було багато досвіду надбано при такому нестандартному і великому будівництві. Через те школа була збудована достатньо легко.
За словами директора гімназії Юлії Багаліки, проект будівлі дуже зручний і йому практично немає аналогів. Будівля поділена на зони для молодших і старших класів, добре продумане розташування басейну і спортзалу над ним. Протягом останніх місяців над завершенням будівництва працювали спільно і будівельники, і освітяни.
Я дуже з такими теплими словами подяки хочу звернутися і до керівництва холдингу «Київміськбуд», і особливо до МЖК-1, тому що зробили все, що від них залежало.
Будівництво школи коштувало близько 120 мільйонів гривень. Вона стане не єдиним навчальним закладом у цьому мікрорайоні. Серед планів міської влади збудувати поряд з гімназією ліцей. І цю справу планують довірити також Київміськбуду.
Ми будуємо не тільки школи, а й дитячі садочки. І коли взяти все це разом, це буде близько 1000 таких об'єктів. І я думаю, що цей напрямок є сьогодні дуже важливим для киян. І цей напрямок сьогодні професійно може виконати наша холдингова компанія.
Побажаємо успішного навчального року школярам і вчителям і нових досягнень будівельникам. Це була «Ера будівництва». До зустрічі!